При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Кав'ярня «Фенстер» розташована на одній з вулиць Відня. Її власник – українець Сашко Ямненко. Ідея закладу досить проста. Зігрівальні напої готуються та продаються просто з підвіконня. За вподобану каву з вікна проголосували тисячі людей на туристичному порталі. Український заклад потрапив до списку найкращих вперше, адже одна з умов участі в європейському рейтингу – належність країни до Європейського Союзу. Тож кав'ярня Сашка мала низку популярних іноземних конкурентів. Серед них німецькі, італійські, данські та норвезькі. Однак заклад українського баристи унікальний, адже аналогів поки немає.
У перекладі з німецької «Fenster» – це вікно, тобто гості підходять до вікна і забирають з нього замовлення. Це швидкий формат, який дозволяє обслужити за день багато людей.
Тут відвідувачі можуть спробувати не лише понад десять оригінальних напоїв, а й придбати цілі кавові зерна. Більшість асортименту коштує лише один євро. Гості в захваті.
Привіт! Ми приїхали із Неаполя, Італія. Тут найкраща кава у Відні.
Без сумніву, ви маєте спробувати.
Та історія переконує, що такий успіх кави від українців дивував Європу ще у сімнадцятому столітті, адже рецепт відомої віденської кави придумав український шляхтич Юрій Кульчицький. Його кав'ярня тоді мала назву «Під синьою пляшкою». Тож вітчизняна традиція у Європі продовжується сотні років. Сашко Ямненко планує підтримати її вже цілою мережею сучасних кав'ярень у Відні.